На що потрібно взагалі звернути увагу тоді, коли ви вибираєте якісь комплекси з фолієвою кислотою? В першу чергу те, що Україна взагалі знаходиться територіально на території з дефіцитом йоду та вітаміну D3. Недостатність йоду в організмі жінки призводить до розумової затримки розвитку дитини, недостатність вітаміну D3 призводить до загрози переривання вагітності, і недостатність вітаміну В12 призводить до затримки розвитку нервової системи дитини та анемію вагітних. Згідно з встановленими нормами, в період підготовки вагітності і корміння груддю, що годують, рекомендується приймати 250-600 міжнародних одиниць вітаміну D3 без проходження скринінгу на вміст вітаміну в організмі, вітаміну В12 до 10 мікрограм. Що потрібно приймати для жінок групи низького ризику? Жінкам з низьким ризиком розвитку дефекту нервової трубки або інших вроджених аномалій, чутливих до фолієвої кислоти, в яких партнер-чоловік також має низький ризик, потрібна дієта з багатими фолатними продуктами, вже ми про це попередньо вже поговорили, та щоденний прийом перорального 400 мг фолієвої кислоти і вітаміну В12, щонайменше 2-3 місяці до самого зачаття та протягом всієї вагітності протягом 4-6 тижнів після пологів, або до тих пір, поки триває грудне вигодовування. Це взагалі по клінічним настановам за 2022 рік. У нас в лінійці представлений ось вітамін фоліо D3. От, яким чином його потрібно приймати? В першу чергу це там є в складі входить фолієва кислота 400 мікрограм, йод 200 і вітамін D 10 мікрограм. І ви собі можете його приймати запросто по одній таблеточці на день протягом 3 місяців. Тобто, якщо це прегравідарна підготовка, будь ласка, собі взяли одну упаковку, прийняли, і цього недостатньо для того, щоб наситити організм і підготувати його до зачаття. При прийомі вітамінів при групі помірного ризику ви маєте розуміти, що там є певні моменти, так, ми з вами говорили, які включають в себе там вроджені аномалії, чутливі до фолієвої кислоти, або навіть якщо чоловік-партнер має так само помірний ризик, потрібна дієта з великою кількістю фолатних продуктів і щоденний прийом мінімум 1 мг фолієвої кислоти і вітаміну В12, починаючи за 3 місяці до самого зачаття. Жінки повинні продовжити цей прийом до 12 тижнів вагітності, і з 12 тижнів вагітності щоденний прийом даного вітаміна з 0,4 до 1 мг фолієвої кислоти повинен продовжуватися протягом всієї вагітності і 4-6 тижнів після пологів або до закінчення грудного вигодовування. Ну і саме складне – це група високого ризику.
Які були в них доведені дефекти нервової трубки. Що ж потрібно робити? Звичайно, це їсти багато продуктів, які містять фолієву кислоту, але ж потрібно щоденно приймати мінімум 4-5 мг фолієвої кислоти, вітаміну В12. І так само за 3 місяці до зачаття, починаючи з 12 тижнів вагітності, щоденний прийом мінімум до 1 мг фолієвої кислоти протягом всієї вагітності і 4-6 тижнів після закінчення пологів, плюс, якщо ви ще кормите груддю, до закінчення кормління грудьми. Це важливий момент, який взагалі прописаний згідно клінічної настанови 1437, який був прийнятий в нас в Україні в 2022 році. Із препаратів у нас є Фоліо Форте, в склад якої входить 800 мікрограм фолієвої кислоти, йод 150 мікрограм, вітамін D3 20 і вітамін В12 9 мг. Так само, що з прекрасного, що там 90 таблеток, тобто ви можете спокійно купити одну упаковку. Що робити? 3 місяці їх приймати, да, по одній таблетці в день, і вам буде цього достатньо, щоб себе наситити свій організм для того, щоб підготувати себе до вагітності, що буде дуже круто.